Христос воскрес! Воістину воскрес! У нас сьогодні буде така нетипова проповідь, трішечки технічна. Але перед тим, як ми почнемо це розважання, давайте заведемо наші двигуни, нехай прогріються трошечки, щоб мозок запрацював, щоб потім було комфортніше їхати мотору. Так от, проповідь буде починатися про пса. Традиційно я про пса буду говорити, тому що є, люди живуть на селі, і деколи приходить пес. До нас на подвір'я прийшов пес. Ми маємо свого пса рідного, кіточку рідну, трохи тих мишей, ну я мишей ще не бачив, вони теж наші, напевно, що рахуються, ну, по приписці. Ось, і прийшов ще один. Просто прийшов, почав жити. Я думаю, може, води хоче напитися, ну, забрав воду. Ну, але тадейко підкормив. І все, і маємо тепер собаку. Чи добре ми зробили, що прийняли собаку? Так, добре, тому що в нього було купа кліщів і блох. І ми ці всі кліщі вибираємо, до сьогодні блохи виводимо, розумієте, ну повні штани радості, як то кажуть. Пса маю на увазі. І я собі думаю, так, напевно, Бог десь нас, нас приймає, десь ми приходимо такі, які, які є, та до церкви, з гріхами. І це все Бог е, очищає, очищає. Наше діло яке? Що я можу взяти, вибачте, від того пса? Ну давайте тако, свиню я нагодую, буду мати м'ясо. Е, коня буду годувати, буду мати робочу силу, може потім конячу ковбасу зроблю, не знаю ще. Ось, корова так само дає молоко. Що мені дасть пес? Відчуття, вірність, безкорислива любов, ще що? Сторож. Тобто позитивні, позитивні емоції. Продукти не пропадуть, але кожен день треба тепер більше каші варити. І воно мені, ну, математично, я так рахую, чи мені треба це. Я собі подумав так само подібно, і що ми можемо дати Богові? От приходимо до Нього, тими оченятками дивимося, просимо в Нього благодать, їмо від Нього, а нічого Богові, Його святості ми не побільшимо, крім оцих відчуттів вірності, емоцій. Я відчуваю тоді цю радість, як господар, що я маю чим прогодувати цю тварину, можу за неї подбати. Дуже гарно, якби оце відчуття, я себе ототожнив з тією собачкою, де десь є така трошки і брудна, і, і блохас, блохастий, і з кліщами, але господар дбає, годує, я йому вірний, і це все, що можемо ми одне одному дати. Я його годую, тільки годую, ще не гладжу, бо ще не привик. Але є тепер нюанси. В нас же ж є пес і кітка. І вони почали гризтися. Ну, бо ревнують. А я не знав. Ну добре, той пес і той пес.
Ну, але я не думав, що пес з псом так будуть не дружити, бо вони за територію. Той господар і каже, я хочу бути господарем. Ну, природньо, це ж природа, так? Той виліз хазяйці на коліна, ну і той хоче на коліна, той того кусає, куди ти лапи на мою хазяйку кладеш. А кітка то взагалі аут. Кітка ні вийти з хати вже не може, ні зайти в хату. Ми просто кожен вечір здираємо її з дерева під кофту, бо вона не може бачити чорта, який охороняє їхню хату. Так? Закидаємо її в хату, вона ще там спить і це. Одним словом, повний каламбур стався з цим. Я собі думаю, чому двоє тварин, троє не можуть подружитися в природі? Тому що немає Святого Духа. Тваринки не чують Святого Духа. Може, якісь там рідкісні Бог дає там тваринам натхнення. В Біблії там ворон приніс їжу пустельникові чи ще щось. Але на загал бідолашні тварини не чують Святого Духа. І тому ми маємо дар спільноти, бо в спільноті ми хоч всі такі різні, маємо свої якісь правила, як ті всі тваринки, але маючи Духа Святого, ми можемо порозумітися, ми можемо йти в одному напрямку, можемо бути в тій радості, і тільки завдяки Духові Святому ми можемо існувати. Добре. І давайте вже тоді мотор прогрітий, будемо їхати. Отже, в житті кожен з нас є особистістю, яка живе, хоче в цьому світі щось робити. Так, я господар годую тварин, тваринки теж щось там роблять в житті. І ми, як в спільноті Христа Воскреслого, наша місія є євангелізація. Що може мішати цій євангелізації конкретно? От кожен хай собі подумає, що йому заважає євангелізувати так, якби він навіть хотів. Якісь недосконалості, страхи, комплекси, упередження, нашарування суспільства і тому подібне. І це є нормально. Я буду сьогодні показувати на прикладі автомобіля, який, скажімо, ну, нема ідеальних машин. Ну, є кілька ідеальних машин. Ну, найперше, це моя Джилі китайська. Ось вона стоїть, ви розумієте, що вона є найкраща. За свою ціну, я говорю, так? Наступні машини теж. Тобто кожного, кого є машина, вона є особлива. Але в кожній машині є якісь моменти, які би йому, їй треба було покращити. Я би хотів трошки мати ще більший багажник, щоб вудочки влазили, деколи пральна машина влізла, щось таке. В того, в кого великі колеса, він важкий, він більше тратить на пальне, на ремонт і так далі. Великі колеса, великі проблеми, ви чули. Бус, бус, файна машина, вудочки, все влазить, диван залазить, але більше їсть. І я собі так подумав, ну немає ідеальної машини, щоб все, всім догодило. Тому є різні машини. Я сьогодні хочу, щоб ми зрозуміли, що ми, це нормально бути іншою машиною, як, як не та чи інша. Суть сьогоднішньої проповіді буде, що ми також можемо бути круті. Але давайте перед тим, перед тим підемо до наших героїв, Апостола. Павло і Варнава лишилися в Антіохії, де вони з багатьма іншими навчали та звіщали Слово Господнє. Люди звіщають Слово Господнє, так як і ви це робите кожен на тому місці, де є. По кількох днях Павло промовив до Варнави: «Вернімося і відвідаємо братів у кожному місці, де ми були, звіщали Господнє Слово, щоб довідатися, як проживають». Тобто, звичайне таке батьківське серце хоче провідати тих своїх дітей, може потішитися плодами їхньої віри, може підсіяти нових зерен, які там не проросли. Тобто, тобто це нормальне то, що ми робимо, і то, що ми, вибачте, сьогодні робимо. Ми сьогодні на святкуванні це так само робимо. Варнава хотів взяти з собою і Іоанна, прозваного Марком, ну Марка, а Павло вважав ліпше не брати з собою того, що пішов був з ним до праці, і виникла гостра суперечка, так що вони розсталися. Був випадок, що Павло взяв Вар... е, Марка. Марко трішечки забоявся певної ролі в місії і лишив їх. Лишив їх і вернувся до мамусі, додому. Я так перебільшую. Отже, і Павло вже такий строгий законник, такий праведний, пам'ятаєте, він гонив церкву, він вирішив слабака не брати. Марка вже не піде. А Варнава добряга, він хотів попросити, щоб Павло взяв так само і Марка. Тобто бачимо так само роль Варнави як такого, якого умилостивлює, упрошує. Тим паче сам Варнава заступився за Павлом, коли, пам'ятаєте, Павло прийшов, гонивши церкву, свіжо навернути, і його люди боялися, то Варнава заступився за нього, щоб його апостоли прийняли. Ну і виникла гостра суперечка, так що вони розсталися. Тепер дивіться, апостоли, потужники, Святого Духа прийняли в П'ятидесятниці? Приймали. Чому гостра суперечка в людей, які прийняли Святого Духа? Бо ми люди. Дух Святий не зробить з нас святих зразу. Я не знаю, чи він тішився, але Дух Святий цій гострій суперечці, я собі думаю, ну як, ну це ж, тим більше, знаєте, Павло, Петро, це ж такі архіапостоли, і вони сваряться. Елементарно, ще, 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 ще теплі, ще свіжо навернені, вони сваряться. Але Дух Святий як покерував? Замість одної команди, яка мала бути потужною, вони розділилися. І е, вон, гостра суперечка, Варнава взяв із собою Марка, ну, за якого заступався, і відплив до Кипру. Павло, вибравши силу, на його думку, потужнішого, надійнішого, рушив дорогу перед, перебраний, переданий братами Господній благодаті. І проходив він через Сирію та Кілікію і укріпляв церкву. Висновку, через Те, що люди посварилися, Дух Святий зробив дві євангелізаційні такі команди. Тому е, наші писята сваряться на подвір'ї, бо вони не мають Святого Духа. Люди, які мають Святого Духа, теж сваряться, але Дух Святий завжди укріплює. Тобто кожен є іншою моделлю автомобіля, кожен є хтось мало... Чим малолітражка така заманчива, така, чим вона така гарна? В Європі дуже багато малолітражок, в Польщі особливо. Чому? Бо? Бо економлять. Вони економлять, на що то палити купа бензину. Комусь треба по полям їхати, фермерам і так далі. А, а знаєте, в отця Романа в машині є вісім передач. Оце круть. А в трактора? В трактора є, певно, три. Серега, скільки там передач в трактора? шістнадцять, ну що ти мене палиш? Хай буде три, мені на проповідь треба три. Дві передачі, розумієте? Перша і друга, але які потужні. Ну, хай буде бульдозер. Бульдозер, там, певно, одна єдина передача, бо він тягне, то все ламає. Ось, але він унікальний в своєму роді. Тому нам в житті постійно треба ставитися до нас, я так думаю, як до автомобілю. В автомобіля є наш дар, це двигун. Двигун ми змащуємо мастилом. Я таки сьогодні придумав аналогію, що ми, коли приїжджаємо на реколекції, ми приходимо на реколекції, на святкування, ми міняємо мастило. Що таке мастило? Наше старе мислення. Воно дуже добре, воно просто своє відробило. Воно хоронило наші, наш розум, наші запчастини від певних зранень, але воно вже старе, його треба поміняти. І кожній реколекції ми доливаємо нове масло, нові думки, нове віяння Святого Духа. І що тоді двигун каже? Дякую. А ще фільтр поміняємо. Переважно реколекції де відбуваються? Де реколекції? Закарпаття, свіже повітря, повітряний фільтр поміняний, і ми приїжджаємо, аж дихатися хоче. До свого чоловіка коханий, ти не розумієш, яка благодать. Він дивиться, людина помінялася, вона просто поміняла на ес те о своє масло. Тому ми, як автомобілі духовні, так само маємо дбати про цю заміну мастила, щоб воно не було старим, щоб все там працювало і так далі. Наступним елементом, чого машина їде, хто дає енергію до їждження, ну, до поїздки? Бензин. Так, бензин, де наш бензин? Каністра з паливом. Ми постійно маємо бути заправлені. Я взяв сьогодні таку маленьку каністрочку, бо вона для мене є таким символом моєї такої заправки на день. Я мушу заправитися Словом Божим зранку. Ну не буде часу в день. Ну, в мене якийсь такий темперамент, не знаю, як назвати. Е, давайте його покладемо тут. Слово Боже для мене є тим паливом, тим, тою поживою, яка мені дає цю силу двигуну моєму розуму їхати. Наступним елементом, яким я е, їду по світі, чим ще їдуть по дорозі машини? Колеса.
Це є прекрасні наші колеса. Розумієте, вони повинні бути м'якенькими, якісними і добре напомпованими. Бо якщо вони не будуть напомпованими, якщо ми не будемо духовними, ми будемо їхати на спущених колесах. Приїде якесь випробування, яма, буде гнутий диск. Тому колеса, які є, вони постійно стираються. І тому то, що у нас здається не ідеальним, це є таким розходником, який постійно стирається. І це є нормально. Ми постійно повинні про це дбати. Це зношується ми в розумінні чого, що ми десь тратимо сили, комусь скажемо Слово Боже, про когось молимося, і немає якогось такого результату, але і знос є нормальний. Потім розкажу цікавинку, не забудете. Які є колеса, види коліс? Великі, малі. Давайте ще одне мале покажу. Запасне колесо. І воно тоненьке. Дивіться, як мотоцикла. Це до машини, то до моєї машини, уявляєте? Яке колесо з них ліпше? Здається, оце велике, ну бо воно по ямах валить, то все. Але повірте, якщо зимою оце колесо проб'ється, то без цього колеса в полі люди можуть померти. Без запасного колеса. І що, коли пробивається колесо, коли щось стається в нашому житті, до кого ми звертаємося? Правильно, це він допомагає нам вже щось поламане, спущене полагодити. Тут є різні види ключів, різні розміри, і в такий спосіб Бог, тільки Він може допомогти. От без цієї, слухайте, без цієї штуки ти хоч май три колеса. Ти не відкрутиш болтів і ти не поміняєш його. Без оцього. Тому Бог нам дає різні інструменти. Я сьогодні так творчо. Далі. Може бути біда. Може бути біда в нашому духовному житті бути якась криза. Криза і щось в нашому житті пішло не так. Що нам допомагає? Духівник. Ми йдемо до духівника, кажемо, отче, мене плющить, мене то все нервує, заспокойте мене. І він, тихо, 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 синочку, дивися, то, то, то є життя, розумієш, то отаке, і вже все добре. Тобто важливо так само мати духівника. Тобто я подібно кажу, що дуже багато елементів працюють в нас, щоб ми були добрими шоферами духовними. Що ще є в мене там? Давайте будемо завершувати, бо гарна проповідь, та що коротка проповідь. Тому я підсумую, що е, насправді наші недосконалості, які ми маємо, вони нас різнять. І деколи не хочеться мені їхати по полі, тому що в мене така машина, як ота джип, отця Романа, то що я буду своєю джилею їхати? Чи страх, чи тому подібне, але я їду. І сьогодні я їхав по полі. І в розумінні, коли ми боїмося щось комусь сказати, чи в потязі, чи, можливо, десь у нас вдома, ми повинні це робити, тому що Тому що якщо ми не будемо проповідувати, не будемо, а будемо стояти, і останній мій улюблений приклад. У мене є ще одна машина. В гаражі, в целофані стоїть. Ми беремо її тільки на свята. Яка проблема в тої машини, на вашу думку, що вона стоїть? В неї прогинаються колеса і вже не вирівнюються. Колеса мусять котитися. І так само Бог нас створив, так як інженера зробили резину, вона мусить кожні, кожен три дня, кажуть, кожні, кожен тиждень котитися. Якщо ми не будемо котитися по житті, хай буде з цвяхами, з камінчиками, пробувати проповідувати, ми просто будемо деградувати, як ця елементарна, вибачте, дурна резина. Тому не засмучуйся, християнине, коли ти є як Део Матіс, це така маленька машинка, чи Nissan Micra, яка це була моя перша машинка, малолітражка, але кожен має свою місію. Хтось вантажівка, хтось грузовик, хтось на джипі їздить, хтось має більший дар, хтось менший дар, але все одно кожна машина є прекрасна. Тому, отець Роман, ти є крутий проповідник. Отець Сергій, ти крутий проповідник. Сьогодні нема найкрутішого, отець Ярослав, мій духівник, дуже крутий. І нема найкрутішого проповідника отця Тараса Сало, він духівник нашої, він дуже крутий і він з нами духовно. Так. І кожен з вас є крутий шофер. Чи на матізі, чи на бульдозері, чи на крані, чи на літаку, чи на велосипеді. Кожен є класний в тому роді, якому Бог його сотворив. Чи в нього такий двигун, чи такі колеса, чи такі. Якщо вживати всіх цих засобів, кожен транспортний засіб, навіть самокат, буде їздити. Тому не засмучуйся, що ти маєш не такий ріст, не такий ніс кривий, як в мене, чи не такий живіт, який. Він зовнішньо мені заважає проповідувати. Бо я думаю, от будуть люди думати, що я грубий і так далі, не займаюся спортом і так далі. Але зробити класну проповідь живіт взагалі не заважає. Чи в тебе такі нігті, чи не такі, ти можеш проповідувати, можеш нести це слово, бо якщо не будеш цього робити, колеса деформуються, все застоюється, резина потріскається і так далі. Тож хочу побажати кожному не боятися своїх хиб, подякувати за якісь певні недоліки, чи криві носи, чи криві вуха, що би там було, і зуби так само, вони всіх криві зуби, точно я знаю криві. Хіба ті якісь дуже комп'ютерні, і то комп'ютер не може так все зробити. І не бійся тих недоліків. Подякуємо за ці наші недосконалості, які є, і зрозуміємо, що ми недосконалі для того, щоб бути покірними, і в такий спосіб все одно Бог нас створив автомобілями духовними, щоб ми їхали до інших, заводили інших тою благодаттю Божою і вчили їх теж бути тими машинами і розвозити благодать. А на небі всі будемо літати, славити Бога, і в такий спосіб С Т О нам буде загарантовано. Христос воскрес!